Шукають різні рішення, і Гданськ це основне, скажімо так, паличка-виручалочка, тому що більш-менш менталітет наш, більш-менш нас розуміють.
В наш час логістика, напевно, з моєї точки зору, є основною галуззю, яка підтримує життєдіяльність всієї країни, людей і дозволяє нам триматись на плаву.
Я вважаю, що в поточних умовах важливо не відштовхуватись від старих методів, а експериментувати з одного боку, а з іншого боку довіряти вже перевіреним та показавшим себе ефективність методам, наприклад, там, принципу Парето, там, управління залишками по теорії обмеження і т.д. і т.п. Тобто ті методи, які не підв'язані під точність прогнозів.
Для мене особисто Всеукраїнський день логіста – це не тільки зустріч з старими друзями, зустріч нових партнерів, а ще й можливість проговорити ті тенденції, де ми зараз знаходимося, куди ми йдемо, як ми розвиваємось і як нам стати всім разом сильнішими.
Для мене День логіста – це в першу чергу майданчик для комунікацій та пошуку рішень або нових, або тих, що там не використовувались раніше, або, можливо, навіть ті, що використовувалися, але погляд з іншої сторони. Тож для мене це можливість рухатись вперед найшвидшим і найефективнішим способом.
Всеукраїнський день логіста об'єднав цього року, цього кризового воєнного року, майже 300 спеціалістів на одній площадці. Це не тільки зареєстрована торгова марка TradeMasterGroup Всеукраїнський день логіста, але й захід, який об'єднав оптимістів, людей, які будуть продовжувати відроджувати Україну і створювати, реформувати логістичну галузь України.
Ура! Ура! Якими б не були ми минулому, дякуємо всім. Всім.